Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Настя. І сьогодні ми продовжуємо нашу поїздку по Італії. Сьогодні ми знаходимося в Вероні, і я зараз прямо біля арени ді Верона. Ми сюди приїхали з Венеції. Якщо ви хочете побачити влог з Венеції, то переходьте на нього по посиланні в описі до цього відео. Ми тут проведемо зовсім небагато часу. В цьому влозі буде буквально один день нашого перебування в Італії, тому що ми не збираємося ночувати в Вероні. Ми хочемо просто тут погуляти, ще заїхати на озеро Гарда і звідти поїхати далі в Мілан, з якого буде також окремий влог. Оце наші аутфіти. У мене така рожева сукня з конверсами. У Ані спідниця і футболка. І ми тільки-тільки приїхали, тільки-тільки вийшли. І зараз ми від цієї арени підемо вже до будинку Джульєтти. Ми зараз вже приїхали на озеро Гарда. Тут дуже гарно. Передяглися в купальники і йдемо на пляж. Ми знаходимося саме в містечку Сірміоне. Я не знаю, як воно правильно читається, але десь так. Тут дуже багато маленьких містечок навколо цього озера, але ми вибрали саме це, тому що нам якраз воно близько і від Верони сюди, і звідси до Мілану. На вулиці дуже жарко, хоча зараз 5-та вечора.
Ми вже поїли в ресторані. Зараз будемо їхати в Мілан. Було смачно, але я очікувала трошечки більше. Ми забрали піцу з собою, тому що ми в Мілані вже просто приїдемо і будемо в нашій квартирі, і не будемо нікуди йти, і вже завтра будемо гуляти. І на цьому я буду закінчувати цей влог. Я сподіваюся, що вам сподобався, не дивлячись на те, яким коротким він вийшов і наскільки мало я, напевно, розмовляла в цьому влозі, але намагалася вам показати красу Італії. Я просто обожнюю Італію за її архітектуру, за, не знаю, за те, як вона виглядає. Вона просто шикарна. Я не знаю, мене переповнюють емоції, коли я згадую цю поїздку. І якщо ви ще не бачили попередніх відео, тому що ця поїздка, це наша літня подорож, це як така серія відео з, можна так і сказати, багатьох частин. І найперша частина – це період цієї поїздки, коли ми знаходилися в Венеції, тому обов'язково переходьте на той влог і дивіться його, тому що він, мені здається, дуже класний, дуже довгий, я там дуже багато показала Італії, дуже багато чого розказала, як мені здається. Ну а цей влог вийшов такий не дуже довгий, але попереду вас ще чекає дуже-дуже багато нових інших відео. Тому, як кажуть, to be continued. А поки що ставте лайки цьому влогу, пишіть коментарі, чи були ви колись в Італії, чи хочете ви поїхати в Італію, і в яке саме місто ви би найбільше хотіли поїхати. Підписуйтесь на мій канал і всі мої інші соцмережі, посилання на які в описі. Усім па-па-па-па!